Підніжжя гори Гимба, на котрій розміщено два витяги, не покрите снігом, проте вершини доволі засніжені. Знаючи, що на лижах тут не покатаєшся, туристи все одно їдуть. Настя із Львівщини разом зі своїм хлопцем-італійцем Іваном приїхали подивитись на чудові панорами, що відкриваються з гірських вершин.
Чому саме Пилипець? Ну, в першу чергу, тут дуже красиві краєвиди, панорами, особливо тут зверху. Ну і, звісно, водоспад Шипіт хотіли побачити. Я люблю кататись на лижах, приїжджаю переважно зимою. Ну, зараз, на жаль, ще не катаються. На лижах тут була і дуже мені подобається. Ну, класно.
Спеціально для таких туристів в Пилипці запустили витяги. Тож поки Гимбу не засніжило повністю, люди більше милуються горами та катаються на санках. Оксана із Запоріжжя разом із родиною тиждень гостює в Пилипці. Каже, тут доволі невисокі ціни та близьке розташування до відомих туристичних об'єктів. Так, до Синевирського озера лише 50 кілометрів, стільки ж до села музеїв Колочави, а до водоспаду Шипіт найближче – всього 6 кілометрів.
Тут вже були і ще прийшли, дуже сподобалось.
А от те, що там внизу снігу немає, вас не розчарувало?
Ні, ні, тут дуже гарно, все одно гарно. Ми їздили на озеро Синевир, да? Були ще на водопад, як його звати?
Шипот, напевно?
Шипот, да, на Шипоті були, в Колочаєві були.
У місцевих готелях середня вартість проживання 350 гривень з людини, включно зі сніданком. На новорічні свята дорожче, в середньому на 30%. Ще один плюс Пилипця – його логістичне розміщення. Дістатися до курорту дуже легко.
Його, ну, розташування зручне, недалеко від залізниці Воловець, і плюс трохи далі це вже автодорога Київ-Чоп. Тобто таке логістичне його розташування. І, ну, він зараз є одним із центрів гірськолижного туризму в Закарпатті. Проблема його, що кілька останніх років тут не було <laughs> снігу.
На цій місцині потенційно можна створити кілька буковелів, переконані в управлінні туризму та курортів Закарпатської ОДА. Залишається знайти інвестора та розробити комплексний проект розбудови курорту.
Відразу кілька буковелів насправді в потенціалі, те, що можна тут робити. І для органів місцевого самоврядування, для державної адміністрації сьогодні задача номер один – знайти того інвестора. Тут є поряд Синевирське озеро, як один із основних таких флагманів туристичних. Тут є Колочава, яку ми теж сьогодні відвідали. Тобто є куди розвивати даний курортний, таку курортну територію в системі.
Потік туристів тут не припиняється і після завершення лижного сезону. Гору Гимбу на літо підлаштовують під велосипедний трек, швидкий спуск горами на двоколісному. Для цього тут розроблені окремі траси.